Все зайняло десь під два роки. А якщо е, от заходу грантових коштів, тому що там вже були підготовчі процеси зроблені, то зайняло це десь місяців так п'ять.
Все, якщо вони вас, ну,
Ну і все, американо готове. Будь ласка. Чотири місяці ми працюємо. До того я працював і працюю в сільському господарстві, маю невеличке фермерське господарство. Це якби було таким і стартовим капіталом для цього. Ще я був двічі військовою за своєї волі. Донецький напрямок, там Авдіївка, яку вже захопили, Соледар. До того ми були Сумський напрямок, коли він ще був такий інтенсивний більше. Сама-сама перша, там, перші дні війни ми зупиняли, скажімо так, ворога за Гадячем в Полтавській області. Загалом, ну, зразу це була Махновщина. Ми попадали в, скажімо так, тупі засідки, і ми робили їх такі ж. І е, тоді це було те, що ми там живі залишилися, то це було типу удача. Така ситуація була, що оце приміщення було викуплено і воно пустувало вже більше року. І це було пов'язано з тим, що я просто був на Донбасі. От і все. Я всі свої там відпустки проводив або в полі в сільському господарстві, або тут в ремонті, в принципі, там до комендантської години і за комендантською, бо то, що я військовий. І от коли я це робив, я був в основному відпустках, і я говорив, мені треба вікно, мені кажуть, два тижні, а я кажу, мені треба завтра. <laughs> Зрозуміла ситуація? Кав'ярня, ну, вирішилась відкритися вчора там, чи позавчора за один день. Це була років чотири назад думка.
Дня відкриття ми постійно сюди ходимо. У нас ще є маленька донька, свої ми старші доньки тут постійно беремо або макаруни, і потім беремо ще їй пончик, і дитячу каву ми беремо.
Пончик.
Собі ми беремо по класиці капучино, і дуже в рідких ситуаціях беремо, що там лате чи ще щось такого. Ну, кава, я вважаю, що тут одна з кращих по Миргороду, то що ми ходили дуже побагато по всіх кав'ярнях, то тут більш всього ліпше з усіх, що тут є.
Робив це через додаток Дія. Там є бізнес-план, який ти робиш. Тут людина має розбиратися. Робив я його сам. Мені сказали потім, що він досить непоганий. Подав я заявку, скажімо, в минулому році, да, в середині літа. Да, це був липень. Ти подаєш заявку, додаєш бізнес-план. Якщо там погоджено, то далі йде співбесіда. Співбесіду ти опис короткий робиш, тобі погоджують, ти відкриваєш рахуночок в Ощадбанкові і заходять кошти. Від моменту там подачі погодження, це була середина липня, там короткий період, кошти зайшли в кінці вересня. Все. І ти потім маєш ще півроку на їх використання. Ти маєш договір з ФОПом, з товариством, там, де ти береш обладнання, те, яке ти прописав в бізнес-плані. І від бізнес-плану ти, ну, нікуди там ні кроку вправо-вліво не зробиш. Ти написав кавовий апарат, ти його купляєш, коштує він вісімдесят, значить вісімдесят. Загалом процедура прозора, реальна і, в принципі, все, все окей.
Були умови гранту до ста п'ятдесяти тисяч гривень. На один працівник маєш наняти, до двохсот п'ятдесяти два працівника. Ну, я розумів, що я найматиму навіть три працівника. То я писав на максимальну суму, да, і я її використав. Я зараз е, працюю там, да, плачу податки в державу, забезпечую трьох людей роботу. Якщо такі ФОПи так само будуть працювати, у нас збільшиться просто людей, забезпечених роботою, що ми зараз потребуємо. У мене люди питали там, а ти знаєш, а ти рахував? Ну, щось рахував, а чи вийде в тебе? Ну, тут я не знаю, так ти ж гроші вложив. Ну, так вложив, ну побачимо, як вийде. Ну, по-любому, ну, по-любому були прорахунки, все таке, але ти не дізнаєшся, поки не, не спробуєш. І, ну, очікування виправдали себе. У мене є своя кав'ярня, вона зараз йде там з невеличким плюсом.